Будь ласка.
Дякую, ваша честь. Письмові заперечення ми долучили. Хочу зазначити і звернути увагу суд, що у фабулі витягу з ЄРДР і у клопотанні прописані невстановлені особи. Мій клієнт там не значиться як особа, якій оголошено про підозру, чи її підозрюють у вчиненні злочину. Станом на сьогодні підозру не оголошено, взагалі нікому підозру не оголошено. Далі хочемо зазначити, де ж знаходиться у нас село Опришени Чернівецького району. Це 8,5 кілометрів від державного кордону України знаходиться. Є у нас постанова Кабінету міністрів України номер 1147, де зазначено прикордонна смуги завширшки 5 кілометрів. Тобто у нас село Опришени не підпадає у цю зону 5-кілометрову. Ми зробили скріншот, скільки ж кілометрів до зазначеного населеного пункту. Також у нас є наказ начальника Чернівецького прикордонного загону, де визначене обмеження у 5 кілометрів, не у 8 кілометрів. Далі, щодо зазначеного транспортного засобу. У зазначеній справі ми представляємо інтереси військовослужбовця, який наразі проходить лікування. Зазначений транспортний засіб належить йому на праві власності. Ми долучили свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ми долучили <clears throat> вибачаюсь, посвідчення УБД, те, що наш клієнт отримав, боронить нашу державу, отримав поранення. Після поранення він отримав кошти і придбав зазначений транспортний засіб. <coughs> Вибачаюся, долучили ми медичні документи, що наш клієнт страждає посттравматичний стресовий розлад вираженого ступеня. Наразі він проходить стаціонарне лікування у психіатричній лікарні. Ми хотіли його запросити в суд, але у зв'язку з його психічним станом учасника бойових дій, який отримав поранення, захищаючи батьківщину, придбав зазначений транспортний засіб, і наразі прокурор і слідчі хочуть у військовослужбовців вилучити, конфіскувати, накласти арешт. Ну це в мене просто немає слів. Далі, прошу суд. Ми у електронний суд долучили відеофайл огляду зазначеного транспортного засобу. Він опублікований в інстаграмі, я вже лайк поставив, Чернівці онлайн. Як відбувалося це затримання, як оглядався зазначений транспортний засіб, і там зафіксовано всі ці особи, вони затримані.